Катерина Ступницька народилася на Рівненщині. З дитинства мріяла допомагати людям і тому обрала медицину. Закінчила медколедж, працювала у сільському ФАПі, але швидко зрозуміла – її знання потрібні там, де вирішується доля країни. У 20 років вона пішла на службу до Збройних сил. З 2016-го військова медикиня у 14-й окремій механізованій бригаді. Вона пройшла десятки ротацій, рятувала поранених у найважчих умовах. Побратими згадують, Катя завжди була спокійною і сильною, навіть тоді, коли навколо свистіли кулі і вибухали міни. У березні 2022 року, під час запеклих боїв за Макарів, вона здійснила справжній подвиг. Під обстрілом евакуювала екіпаж підбитого танка, надала допомогу і повернулася на позицію. Того ж дня медпункт, де вона працювала, накрили авіабомбами. Катя загинула, їй було всього 25. За свій подвиг Катерина Ступницька посмертно отримала звання Героя України з орденом «Золота зірка». На її честь названо вулиці у різних містах і навчальний заклад, де вона вчилася. Її життя було коротким, але сповненим великого сенсу. Вона врятувала десятки солдатів і залишила по собі пам'ять, яка назавжди житиме серед побратимів і всієї України. Катерина Ступницька – символ відваги і самопожертви. Вона обрала шлях, на якому віддала найдорожче, щоб інші могли жити.